Вінницькі студенти не з лінивих. Це засвідчили результати анонімного анкетування. Його проводив студентський парламент Вінниччини. На перше місце в переліку своїх прагнень молоді люди поставили бажання працювати, не полишаючи навчання. Робітників на декілька годин в день потребують і роботодавці. Вони не раз звертались до студпарламенту з проханням допомогти. Тепер задовольнити інтереси обох сторін буде значно простіше. На інтернет-порталі «Моя Вінниця» формується база даних студентів, що шукають підробіток.
Активісти, які проводять якісь соціологічні опитування, один напрямок. Другий напрямок – роздача якоїсь рекламної продукції. Третій напрямок – доставка якихось матеріалів. Зараз, в принципі, є такі магазини, що потребують там розгрузки якихось матеріалів. Я не кажу, що це вагони або мішки, але, ну, про таку мову або такі ідеї ми можемо говорити. Так, ми зараз на етапі виборів до Верховної Ради, будуть використовувати студентів.
Абсолютно тривиальненькие вопросики, фамилия, имя по батькові. Вообще анкета не занимает много времени, буквально несколько минуток. Заполняем все пункты. И она сразу попадает к владельцам сайта, я думаю. Я надеюсь на это. Вот. Вопросы, на каком курсе, факультет, специальность, форма обучения, контактный номер телефона обязательно нужно оставить, так как работодателю нужно связаться с нами. Электронная почта, естественно, если что, чтобы работодатель обязательно к нам перезвонил, как же без этого, или написал, страничка ВКонтакте или в Фейсбуке, потому что, ну, молодежь сейчас только там и проводит свободное время.
Після заповнення такої анкети студент автоматично потрапляє до списку пошукачів роботи. Для цього необхідно лише 2 хвилини, каже Юлія Дудик. Студентка третього курсу технічного університету стала першою, хто вирішив скористатись новою інтернет-послугою. Дівчина планує заробляти близько 1000 гривень на місяць із подальшою перспективою.
Я б хотіла, щоб в мене робота була вже з подальшою якоюсь перспективою в майбутньому, тому що всім відомо, що зараз надзвичайно важко знайти роботу зразу ж після університету, тому що роботодавці, вони, звичайно, головним питанням є, у вас є стаж роботи хоча б рік або три, але ж де студенту, який тільки щойно випустився з університету, знайти цей стаж роботи. Тому студенти, вже будучи в університеті, намагаються знайти хоча б якусь роботу.
Головний редактор інтернет-ресурсу Олександр Вірник в успіху проекту не сумнівається. Каже, щотижня сайт відвідує майже 30 тисяч користувачів, в тому числі і роботодавці. Активно на спеціальну сторінку заходять і самі студенти.
Якщо раніше там, ну, або звичайні новини у нас читаються там в середньому 300-500 переглядів, то студентські новини більше 1000 переглядів кожної новини. Тобто студентів ця інформація цікава.
В тестовому режимі анкетна сторінка працювала 2 тижні. За цей час свої дані на ній залишив десяток студентів. З'явились і конкретні пропозиції від роботодавців. Вінницька федерація дрифту і драгрейсінгу на період змагань готова задіяти два десятки молодих людей. В місті за годину їхньої роботи платять від 8 до 10 гривень.